тридцятого листопада в Народному домі міста Тисмениці відбувся концерт, який приурочений сто п'ятій річниці з дня народження відомого українського композитора Анатолія Коса-Анатольського та сорок п'ятій річниці з дня створення Тисменицької музичної школи, яка зараз іменується Тисменицькою школою мистецтв імені Йова Княгницького. В концертній програмі взяли участь не тільки учні та вчителі Тисменицької школи мистецтв, а й вихованці музичних шкіл району та їх викладачі. Концертна програма була розмаїтою. Це пісенний, хоровий жанри, інструментальна музика, сольні виступи. Виступали і студенти спеціалізованих музичних навчальних закладів, а це колишні вихованці Тисменицької школи мистецтв. Наймолодший учасник концерту Олексій Полік виконав дитячу пісеньку на музику Коса-Анатольського про маленького чабана. Тисменицьку школу мистецтв відвідує тільки другий рік і бачимо, який результат праці вчителів.
Полонину йду раненько на зорі, там брати мене чекають вівчарі, разом з ними доглядатиму овець, бо і я собі маленький чабанець. Гей, гей, чабанець, славний молодець.